Я вам так скажу, на поїзді набагато веселіше їздити. Толпи людей нема. Кондьорчики працюють на п'ять з плюсом. Ну, то есть нема такого, не холодно, не жарко, не дує, не сквозить. Просто комфортна, дуже комфортна е, температура. І що ми їхали? Получається двадцять п'ять, ну, до тридцяти минут, тому що він мав двадцять п'ять минут там бути, як обично опоздав, бо це ж Італія. Пропустив. Цей. І от уже, пожалуйста, біля Баско на Сан-П'єр-d'Арені, воно Lidl, ми, мабуть, зараз ще туди зайдемо. Тобто ще немає дев'яти, ми вже на місці. А туди ми добиралися час десять, але ми ще ж ще йшли ж пішки, минут десять-п'ятнадцять, ну десь, коротше, півтора часа.
Да, час десять, так.
Ну і тут нам і тут минут десять іти додому, але тут набагато веселіше якось виходить це все. Але поїзда ще рі- ріже ходять, чим, чим, е, чим автобуси. Фух, сезон мокрих купальників розпочав. Ну, на роботі в смысле. Зараз треба лізти під Валеру, він тепленький. На дворі теж не холодно. Але ж треба костюмчик вдіти, щоб не замаститися. А в ньому, я вам кажу, як в сауні. Тільки після сауни ти виходиш і пригаєш в якийсь басейн, чи йдеш в холодний душ, а тут нема нічого того. Єдине, що треба бікбосу нагадати, що він нам отого, яку це він нам там магнезію чи що вічно купляє. От. Ну, щоб не ловити молдаванів, знаєте, кожен раз, як ти там встаєш десь різко і пішов. Все, проїжджаємо це, як воно. Кишиньов, молдавані, здравствуйте. От. Да, в очах темніє постійно при жарі. Ні, ну ту штуку п'єм, я не знаю, чи вона допомагає, чи ні, але з водичкою розбавив, поняли, воно таке кисленьке, ну, якось там. Чи з вітамінчиками якимись, навірно. Ну, принаймні так пишуть. Ну, за що ж бабки беруть. Коротше, якщо себе накрутить, що воно допомагає, то і вроді воно і допомагає. У, зараз піде вода в ход відрами. Ну, а жир почнеться топити, топитись кілограмами. От, так що тепер оце сезон літа можна їсти, пити все, що хочеш. Все одно будеш худати. До речі, П С, хто не зрозумів, ловить молдавана це ко- означає, коли темніє в очах. Це сама, скажімо, безобідна шутка, яку я про них знаю. Придумав її не я, почув її від них, знаю це з дитинства, скажімо там, ну. Так що, якщо зараз хтось почне думати там чи писати, що якийсь там нацист, е, хто там расист і все остальное, нічого подобного. Я цю націю люблю як свою рідну, так що не треба мені там щось написувати. Е, опять ти на когось там, то жиди тобі не жиди, то, їй, то ці, то на негрів негри кажеш, то ще щось. Ну, кажу, ну, це не міняє те, що я до них нормально відношусь. От.
Моя дальнейший рассказ мій був смішніший і цікавіший. Покажу вам, приїхав у нас сюди на Ерзелі новий Валера. Собственно говоря, оце противовес. Ось я вам показую, що тільки що я його пронумерував. От. Але він поки працювати не буде. Ну, собственно, все, тепер ждіть історію, в обід сяду за стіл і розкажу. Ну що, обід. Начну з приколів і хороших новостей, а дальше продовжим, як карта ляже. В общем, приганяють же ж цього нового Валеру, да, щоб я вас не путав. Приганяють нового Валеру, а нам їх зараз щось штук п'ять, шість, сім уже видали в цьому році. От, ну якось з тими наче проблем не було. А цей самий свіжий, самий новіший, ну ось за п- час останньої моєї відпустки він сюди приїхав на Ерзелі до нас, на нашу базу, де це. А, от. І щось вони з цим противовесом не, не підрозчитали. Не що. Ну, знаєте, як такі інженерів заставляють же ж там, чи б, цей, усовершенствуються, знаєте, щоб менше затрат, більше діла, щоб більше заробітку. Ну і, видать, вони на цьому противовесі, на металоломі цьому <clears throat> рішили зекономити. Короче, якщо ви розумієте, все, Валера бере, піднімає контейнер, що з пальцем, потім розкажу. Піднімає контейнер, от він з ним їде, починає спинятися, і виходить, він, як ото в найкращих, знаєте, як вони називаються, монстр-шоу, хто розуміє, про що де там, то на тракторах, на машинах, ото з великими колесами, всякі ото виповняють трюки, там на двох колесах пригають, скачуть, все. Ну і в общем поняли, що цього противовеса. Контейнер у нас сороковка, це типа, не, він е, менше за сорок п'ятку, сорок п'ятка не набагато більше, естественно. От, сороковка. Але він у нас тут виходить такий самий обичний, самий, один із самих легких варіантів, тому що ось що холодильники, там, ну, рефрижератори, ці всі, вони ж набагато важчі, там все. От. Ну і взагалі, в общем, це не самий важкий контейнер, який може бути, і оце ж він з ним їде. Якщо він його підняв, то там навіть не підняв, просто починає. А якщо це медленно, а якщо швидко розігнатися, підняти його на верхні ряди десь ставити, то він тільки починає тормозити і, в общем, може тако геп і лягти, ви поняли, на, на цю стрілу. Ну і ми ж не ми, а хлопці зняли відео, коли мене не було. Ну, тобто його тут зібрали, вони попробували один контейнер поставити, побачили, що його кернить, що він стає на два колеса передніх, ну, задні, а задні ж поворотні, ви поняли? Тобто він не може потім нікуди не повернути, нічого, тобто він прямо отако на двох колесах і їде. Ну, вероятність кувыркнутись теж дуже велика. Соответственно, трошки більше розігнався і все, і ти вже лежиш разом з тим контейнером. Чи верніше на ньому. Ну, я думаю, що ви поняли, про що я. Ну і зняли ж відео таке, знаєте, що помаленьку під'їжджає, спиняється, задні колеса піднімаються. Ну, приїжджає інженер, значить, що, що, щось ви не так робите, щось ви неправильно це, щось ви не те взяли, щось, ну, як обично, знаєте. Блін, я жалію тільки про одне, що я в цей момент, короче, був під другим Валерою і робив там щось, міняв цей. Ну, мені наші, знаєте, ці всякі ці штучки-дрючки. Що вони додумались? Вони додумались, як е, м, цього ех, Шумахера попросити, як, ну, він просто на цих айстерах саме більше такий, скажімо, навчений, е, більше на них їздить постійно, там все, то есть за ним закріплені старі айстери всі. От, і тут же що це ж новий пригнали і кажуть, Шумахеру кажуть, покажи, каже, що, що це, хай він на очі свої побачить. От. Ну, інженер же ж це розработчик, технолог, представитель, не знаю, як його там ще правильно назвати. От. Значить, вони з Лукою стоять, знайшли кого попросити. Той хватає контейнер, розганяється і починає оце шоу устраивати. Я вам кажу, Лука кричить. Біг Бос в цей момент вилітає, мати гне. Той вообще, я вам кажу, інженер цей, він бледного зловив такого, що хай Бог милує. Я, я такого, знаєте, постав біля, біля стіни, ти його, ну, поки він моргать не почне, не побачиш, де він. Я говорю, понятно, він, по-перше, що він таке вживу, наверно, шоу ніколи не бачив, знаєте. <laughs> От, бо якщо вже мої занервничали, маю в виду Біг Бос і Лука, то той, наверно, показав на, та, на всі сто, понимаєте, і вже жалію, що пропустив. Але ж заснять би все одно не дали, сказали б, Слава, ну таке нельзя, там ніде не викладай. І так добре, що хоч розрішають розказувати поки місць. От, не дають відео знімати, то я вам хоч, хоч розказую. Ну і, в общем, Шумахер їм показав, як, як він їздить на двох колесах. <laughs> А цей же зараз поїде, представляєте, туди на завод і буде вигрібати. Але якось будуть розгрібати. Ні, ну, ми, діло в тому, що ми від нього не відказуємося. Ну що, якось вчеплять більшого противовеса, або до цього, або до цього придумають якийсь тюнінг, да і все, що крани ж теж є зараз багато таких, знаєте, що якщо йому там треба, там, допустим, до п'ятдесяти тонн підняти, він собі кабіна з противовесом, якщо більший там якийсь вес чи що там, він ото собі до-, доцепляє противовеси і піднімає іншу вагу, то я думаю, щось вони з цим якось порішають, нічого страшного. Ну, понятно, що це убитки там їхні, ну це от їхні проблеми, так що повеселив Шумахер, от, дякуємо за гарний настрій. Ну, надо було просто чути, конечно, зараз вже словами не передасиш, а то я прямо вже там, я вам говорю, я ж заходився під тим Валерою, я то представляю, ну, я то чую, що попросили зробити, як почали робити. Тут Лука кричить, стоп, Біг Бос, там, порка троя, тра-та-та, там, vaffanculo, ну і все таке. От, той вообще, я ж кажу, дар речи потеряв. Я виліз у нього щось вже настрій, перед цим він тут щось руками махав, розказував, що ми не знаємо, ми не вміємо, а потім, я ж кажу, що якось його поміняло, поміняло чувака. От, да. Що з пальцем? Це що то, пам'ятаєте, ножниці собі загнав. Місяць заживали, поки місяць був в відпусках. От.
І, а сьогодні я в це саме місце, ну, трошки рядом, е, попробував отвертку загнати. От, то якщо хтось буде проводити такі експерименти, я вам скажу, що отверткою треба бити трошки сильніше і, і, і чіткіше, тому що, ну, вона не так хорошо залазить, як, як ножиці. Але <laughs> опять палець аж синій. От, і кров тече. Нічого, до свадьби заживе. Це, знаєте, є вещи, які ніколи. Оце всі, хто роблять щось, ну, мужики, які працюють руками, як то кажуть, оце цією рукою, знаєте, в кого це ліва тримає, право ковиряє, це тут можна вообще надо тут дирку просверлити, знаєте, тако, щоб туди постійно попадали ці отвертки, ножницы, ключі, ну, все, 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 це надо затюнинговать, кстати, да, ліву руку, гарна ідея. Бо вічно її питаюсь чимось проткнути. Ну, зараз кров зупиниться та й все. Дивіться, який в мене сьогодні обід. Це ж з вами балакаю, такий обід можна і пообідати разом з вами, да? Бо деякі кажуть, ну, як некрасиво їсть на камеру. Та є спеціальні даже відео, коли люди їдять на камеру. І що тут такого? Ви сідаєте за стіл, ви що, від когось там ховаєтесь, ви ж сідаєте з сім'єю там, чи, е, я не знаю, ну, чи десь в якомусь ресторані, ви ж не їсте отаку, там, типу, не дивись, це моє, там. Ну, ви сидите, общаєтесь, спілкуєтесь, то що тут, ну, я просто недавно столкнувся з таким моментом, що типа, от, їдять на камеру, ну, то їдять, то їдять. Коли є камера, можливість засняти, тоді і знімають. Ну, як в моєму випадку, наприклад. У мене ж не постійно руки чисті, там, чи не кожен раз я можу щось засняти. М, дуже добре. Ні, я просто, я то не особо з вами на камеру то й не їм. Просто хто пробував, Lidl рулит. От, кефір. Що в мене тут? Апельсин, дзензеро якесь і карбамомо. Короче, імбір, апельсин і ще якась хрень. Написано, що вітамінчики, протеїнчики. Такий у мене сьогодні легкий перекус. Та тому що на жару вже все, у мене на жару желання. Це хіба що вечором, якщо жара спаде, тоді я можу цей кормозапарник і закидати так нормально, знаєте, ввалити все, що в хаті є. А поки жара, треба працювати, то якось лучше на легкому обійтись. От. Фух, водичка, водичка цілий день. Водичка з мене, водичка в мене, отакий круговорот води в природі. А, і от, що ж я хотів сказати. Стосовно, оце ж ви мені написали там коментарі, що обратили внимание, що о, якось злетіла підписка. Я буває замічаю, що в мене, знаєте, там, допустимо, от зараз дві тисячі вісімсот, потім хопа, мінус три підписчика, знаєте. Обычно вообще, ну, подписчики, як правило, йдуть по наростаючій. Нет, конечно, якщо там щось десь е, Засняти як, якесь відео. Ну то це вже мають бути об'єми такі, знаєте, коли там перевалило за сотню і в тебе сотнями відписується, сотнями підписується, тоді людина не розуміє. А тут я ж розумію, що ну я про що я кажу, що я кажу. Ви мене вже давним-давно знаєте. Там одна людина, там, якщо додається, ну, то есть люди додаються помаленьку, але ж вони, мабуть, спочатку раз подивились відео, ну як я це роблю. Раз, два, три, ага, понравилось, зайшло. Все, потім, звісно, буває і такі моменти, коли ти слухаєш когось і розумієш, що ти з ним, ну, не згоден там в чомусь, або тобі щось не сподобалося, але підождіть, ну не всі ж повинні плясати під твою дудку, чи ти під чиюсь, от, чи щоб то, взагалі тоді, що це за жизнь буде, якщо всі будуть з усіма согласні. Ну, ми вже з вами це перетирали не раз. Ну це ж не повод для відписки, це наоборот хороший повод там поскандалить в цих, от як воно в коментарях там, Слава, ти що, дурак, ти що не розумієш? Вот. Ну, я напишу, конечно, туди побіг, що не видно, в мене навіть справка є. От, верніше, була, я її з'їв. Ну, це стара шутка, я вам вже казав. Ну, про те, що я дурак, справка була, я з'їв її. Да. А, цей. Ну, от оце, якщо злітає підписка. Ну, я не знаю, може хтось буде бажання зараз дивитись, зайдіть, провірте, чи ні в кого не злетіла більше ще. А якщо в когось злетіло, то напишіть, будь ласка. Ну, хотілося б знати, що це. Ну, це ж YouTube чудачить, виходить, не, не, не ви, не я. От, так що це. Ну, я вам скажу, що діла, наверное, якось ідуть краще. Вчора вам тетірі скидував ці, що в мене, знаєте, на рассмотрение є. Все время коментарі там на рассмотрение. Ой, там понаписували, там, ля дебіли, там, і тра-та-та, і п'яте, десяте, і що ти там тільки хочеш. От. Ну, про дебілів це понятно, про мене з Юлею, от, а там про те, що який я там і вообще ідея, і що я, і як мене, і, і все остальное, ну це, естественно, це вже там, це, це вже ці ідіоти там. Ой, ну начинается. Почему не на войне, втік, тра-та-та. Ну, слава Богу, що вони такі є, понимаєте, до сих пор такі, знаєте, ті ж, які, ну, не отчаюються, не дивлячись ні на що, пруть, як то кажуть, до кінця. Тобто там інформація такого одна в голову помістилася, і все, і десять років він її носить. Далі він не думає, не, не робить висновків, не бачить нічого взагалі вокруг. Ото, ну, може, знаєте, дуже рідко включає телевізор. Последній раз дивився в дві тисячі чотирнадцятому году. Це теж може бути. Добре, що я ж кажу, а тут на YouTube случайно нарвався. Ой, та й такое, ладно. Що, ребят, ну, пишіть, кажіть, що цей, що куди. А, у нас же ж дивіться, сьогодні п'ятниця. Я думаю, що завтра, може, у вас погоди гарні обіцяють. Субота, неділя, понеділок, вихідні. Кудись би рван... не рванути.
Побачимо. Speriamo. Vediamo, speriamo. А, кстати, знаєте, що я вам, от, ну, давайте таке, іще одна е, для цей. По-італійськи, знаєте, як буде країна? Ну, от, типу, до, до, ну, типу, какая, или там, где е, твоя, от, як ми кажемо, країна, страна, да, там, хто як, от, пое- поезія у них кажуть, поезія. От. Що у вас з поезією зв'язано? От у мене з поезією це, ну, щось должно бути все одно якесь приличне, культурне, ну, або е, дуже цікаве. Там, і от, от, от у мене от поезія це щось таке неймовірне, знаєте, щось дуже таке прям, що за душу бере. От із італійцями я согласен, у них поезія, це по-любому. От. У нас поезія. Да, багато поезії. Ну, а є просто, як то кажуть, і не поезії. Або негарна поезія, скажімо так. Ладно. Хоча я негарних не бачив. В принципі. Ну, я ж ще не везде був. Ладно, не гружу, п'ю свій е, цей сладкий кефір. Е, Там різні є вкуси. Якщо хтось пробував, хтось не пробував, теж можете написати, нравится чи ні. Напишіть просто чогось побільше, що-небудь. Просто давайте розженемо уже цей ш, зашевелим, тому що впали люди добрі з двох тисяч просмотрів на триста, на чотириста в день. Я розумію, що зараз, по-перше, що ситуація не та, по-друге, що е, ну, часу не у всіх завжди є, відео виходять в різне время, не пойми як, але все одно є у мене до вас таке прохання. І я знаю, що ви до цього гарно віднесетеся. Все, всім пока.